Микита – водій зі стажем. Заправляє автівку раз на тиждень. Каже, зростання цін помітив одразу, проте вже підлаштувався, аби не витрачати багато коштів.
І з початку повномасштабного вторгнення ціна, звісно, дуже виросла, це б'є по кишені, але е, я вважаю, що цю ситуацію треба перебороти. Я намагаюся їздити ріже. Ну, якщо в цифрах, то раніше я мог, міг за тиждень виїхати е, приблизно триста кілометрів, зараз, ну, десь сто-сто п'ятдесят, тобто приблизно в два рази менше я е, намагаюся їздити на авто.
За останній місяць ціни на бензин та дизельне паливо майже не змінилися. У середньому вартують п'ятдесят п'ять гривень. А от вартість автомобільного газу зростала чи не щодня. Наприкінці жовтня ціна була двадцять шість сімдесят чотири, сьогодні понад тридцять п'ять гривень. Така ситуація на ринку пов'язана зі страйком польських перевізників на кордоні з Україною, пояснюють експерти.
Вже зараз ми бачимо, є перманентний дефіцит на окремі види продукції, є затримки з постачаннями. Зараз багато магазинів не можуть точно сказати, коли, власне, доїде вантаж з Європи. Через це створюються на певні види продукції, ну, дійсно дефіцит на ринку. А <clears throat> є проблеми, наприклад, уже і на паливному рин-, на паливному ринку, наприклад, автогаз. Ми бачимо, що це є одним із факторів зараз зростання цін на стелах наших заправок.
тридцять відсотків імпорту скрапленого газу в Україну надходять саме через польський кордон. Швидко замістити такий обсяг продукту неможливо, що й призвело до дефіциту на заправках.
Якщо минулого тижня ми фіксували досить багато випадків відсутності скрапленого газу на заправних станціях, особливо на периферії, то зараз бачимо, що начебто продукт вже є, але ціна на нього тримається висока, і там вчора був чергове було подорожчання, на гривню, на півтори зросли в деяких мережах. І я думаю, що на цьому ціни мають зупинитися. І по наших оцінках, я думаю, що ще пару тижнів знадобиться для того, щоб ринок забезпечити достатніми обсягами пального скрапленого газу, після чого ціна має почати знижуватись.
За прогнозами експертів, ситуація з цінами та наявністю пального на заправках має стабілізуватися до середини грудня.